Коза на поле, ти лірикає, чи в тебе, Францо, чести немає? Чом не зварений борщ з пирогами, я вже не годен плести ногами. Чим на то сватавсь, на то женився, бим на мій віні віку б ходився. На-на, на-на, я віку б ходився.
І ой, не нервуйся на цю роботу, тож не равкай, як цап на слоту. Не будеш мене смачненьке їсти, бо вже не годин шкіру сів лізти. Я ж калатаю зночі до рані, шию з цим дідьком, як в криміналі, на-на, на-на, як в криміналі.
Я вже не годен жінку просити, на ту ту сцену не вилазити.
Шлях би ж трафив цього каліку, бо я у шопі збавлію віком. Думала собі, вам признаюся, що з цим барабу не нажиюсі, на-на, на-на, не нажиюсі.
Якось то буде, вже не сваримся, та й до роботи борщі берімся.
Шорші берімсі, город сапати, траву косити, селі без цього
Город сапати, траву косити, кишко прожити, на-най, на-най, кишко прожити, на-на, на-на, на-на.
кишко прожити, на-на, на-на, кишко прожити, на-на, на-на, кишко прожити.
Хто пішов геть, певно, феш шкодує, що цього не вздрів, а ті, що лишилися, то продовжуємо сміятися. На цій сцені вже, правда, не смішна пісня. Оксанка Ільницька, пісня «Рідна мати моя», акомпонує самостійно.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав щебетанні дібров. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, й твоя материнська любов.
У нас сьогодні на святі присутній гість зі Львова, наш земляк, поет, в минулому військовий Нерич Микола Йосипович. Тож, Микола Йосипович, запрошуємо вас до слова.
Ви знаєте, я привик, що попереджую і кажуть наперед, що будеш виступати. Я цілком не готовий, але я, як березун, в деякій мірі весельчак, мушу сказати, що мені сподобалося. Я радий, що в Березові живе, живуть такі традиції, живе наша гуцульська мова, наша, наш діалект, наші пісні, наші, наші музики. Я сьогодні безмежно радий за такі веселі Сцени, які приготували місцеві аматори. Бажаю березунам і подальше підтримувати наші традиції. Це також один із варіантів побудови нашої незалежної України, її збагачення, її культурного, її культури і наших березівських традицій. Щастя всім, добра, успіхів, Божого благословення. Будьмо всі здорові!
Доброго вечора, дорогі глядачі! Вас вітає шоу «Березів має таланти». Наш край родючий, тут проживає велика кількість людей, варті нашої уваги. Наше журі оцінить таланти Березова. У журі сидять відомі всім люди. Іво Кондратюк, вітайте! Оксана Пирфролова та Богдан Під'яма. Правила конкурсу у нас прості. Якщо ви почуєте дзенькіт склянки, ви проходите далі. Якщо дзенькіт метала, ви не пройшли. Отже, починаємо наше шоу. Першим на цю сцену виходить до нас дядя Юра. Його талант розвивався ще з дитинства. Ще маленьким він почав говорити незвичним темпом. Коли йому мама казала йти їсти, він відповідав: а я йду у річку скупнутися трошки, зупа довариться, а я схочу борщик. Йоу! Зустрічайте, дядя Юра! Просимо на сцену.
Доброго дня!
Добрий день.
А звідки ви до нас приїхали?
З Ружету. Йоу!
Що ви нам будете показувати?
Е, читати реп буду. Йоу, йоу.
Ну, добре.
А про що ваш реп буде сьогодні?
Про кльових чуваків. Я сучасний і кльовий, я крутий чувак. Суддю нині прошу сказати три так. Респект і уважуха, чікся з чуваками.
На цю сцену йшов я, щоби показати, як у нашім селі вміють репетувати. Йоу-йоу-йоу! А мій голос моцний, мов залізна руда, моє творче псевдо, то є дядя Юра. Я лишив удома і воли, і корови, пішов сіла мати до цієї школи школи. Я би ще щось сказав, але се стидаю. Мене радість аж пре, я перемагаю!
Стоп, стоп! Хіба це реп? Треба так читати. Я Іво, я крутий. У мене є ок- окуляри. Хоч я нерозумний, та це не видно зразу.
Це було круто! Мені найбільше в цьому виступі сподобався оцей момент. Йоу! Я кажу вам так!
Ох, я проспав, що там було. А так як я проспав, що там було, я вам кажу категорично ні.
На жаль, ви не проходите до наступного туру. Всього вам найкращого у вашій творчості. А на цю сцену запрошуємо наступних учасниць. Ці дівчата приїхали до нас з племені Мумба-Юмба. Вони дуже екзотичні. І вони з екзотичної країни, з такої, що вміють там дуже танцювати. Зустрічайте дівчат з племені Мумба-Юмба!
Добрий день.
Перміра Даракура.
А представте себе.
Деля міра персотто. Ля море березів коко.
Що ви нам покажете сьогодні?
Турселя яїрам чи риб. Вірфера Даракура троляля. Персотто додо пас. А ви по-українськи ні бум-бум?
Пру-пру, бум-бум, трофля!
Та я не кобила, що ви мені пру кажете. Може, ви спікаєте по-англійськи? Але, але то нічого, мову жестів розуміють всі, правда? Отже, зустрічайте дівчата з племені Мумба-Юмба.
Йой, люди добрі, та хіба ж це танці? Ви так танцюєте, якби кістку легнули. Негодне конечностями рушите. Такого треба танцювати. Гуляю, гуляю, а з цього гулянечка я нічого не маю. Я вам кажу так.
Ще якби були якісь більохи, то би полакомився. Ну а це бррр, я вам кажу ні.
Люди добрі, та ж жінки приїхали з гітчої мами. Та й судячи по кольору шкіри, ну та й щось там трохи перебирали ногами. Та я кажу вам, так, та же майте Бога в серці, скажіть теж так. Та що ви?
Вибачайте, у вас два ні. Готуйтеся до наступного року. Перселя, ля море Березів, грасіас! Чекаємо вас наступного року. А зараз наступна учасниця покаже, що навіть у маленькому селі є надзвичайні таланти. Зустрічайте, гімнастка Ната Речене! Ваші оплески!
Доброго дня.
Доброго дня!
Звідки ви до нас приїхали?
Я з гори, з самої вершини приїхала. Я готувалася до цього шоу з дитинства. За цей час я народила двоє дітей, змінила чотирьох тренерів, але тренуватися не перестаю, як удень, так уночі. Навіть рано я підкигаюся, прокигаюся і так далі. Я навіть крос біжу, як треба, по два-три рази в село із села.
Я перепрошую, а скажіть нам, будь ласка, а де це гора?
Гора сама вершина, отам воде млаки. Я дуже тренуюся, хоч я юна, мені ще лиш на Спаса двадцять рік з чимось буде, але я дуже. Мене навіть сьогодні я мала бути в Києві з Кличком, але я перенесла свої змагання. Я прийшла сюди, бо я так люблю битися. Лиш аби мені хтось зачепив добре.
Ну, подивимося зараз на ваші таланти і оцінимо.
Підтримуємо, підтримуємо. Це просто безподобно. Браво!
До такого виду заняття потрібна е,